Сьогодні огляд лазерного принтеру фірми BROTHER, модель HL-L2442DW. До речі, літера D означає, що у моделі є двосторонній друк, а літера W показує, що є підключення по Wi-Fi. Так, розпаковуємо і дивимося, що є всередині. Так, це картридж, дуже добре запакований, бачу. Кабель живлення, ну і сам принтер, а також купа інструкцій до нього. Ось так він виглядає. Поставимо на стіл і подивимося, що тут є. Кнопки налаштування, кнопка Wi-Fi і невеличкий дисплей. Дістанемо сам картридж та встановимо його у принтер. Ага, тут іде зразу фотобарабан і сам картридж. До речі, в обслуговуванні він іде недорогий, бо є сумісні картриджі. Модель прикріплю. На жовтень 2025 року така їх ціна цих картриджів. Великий лоток, який можна настроїти під свій розмір. Є позначки А6, А5, конверти А4. Я настраю саме цей розмір. Отак регулюються розміри, це дуже зручно. Виставляєте те, що потрібно саме вам, і користуєтесь. Так, підключаємо принтер. Ззаді панелька є. І вмикаємо його. Моргає кнопочка Wi-Fi, значить він не підключений, а на дисплеї пише, що треба нам вставити картридж. Ось беру картридж, знімаю цей весь захист. От, та буду встановлювати. Разом ідуть фотобарабан і картридж. Отак він знімається, виглядає.
Все встановила. Дивимося тепер на дисплей, що буде нам писати. Почекати, щоб розігрівся принтер. Тепер треба вставити бумагу і зробимо тестову сторінку. Лазерний чорно-білий друк. Все дуже чітко надрукував, 30 сторінок може друкувати в хвилину. Також є двосторонній друк, що дуже зручно. Підключення по QR-коду зразу перекидаю на офіційний сайт. Може, вже окремо зніму відео, як встановити драйвери, підключитися до Wi-Fi, але ж нічого складного там немає.